Так, народ, хто дивиться, добрий вечір всім кролівникам і гостям каналу, хто дивиться. Я казав, що є в мене ідея. Тут є такі дві клітки. В одній сіно, одну я почистив. Сюди хочу запустити цей молодняк, що там на дворі був. Там їх дев'ять і вісім, сімнадцять штук. От перших вісім вже запустив, вони вже щеплені. Завтра ще тих других пощеплю і ще їх запущу. Зробив їм такі всякі підвищення, щоб скакати, щось там, щоб їм було трохи цікавіше, ніж просто. Насипав корму, дав кукурузи. От, відкривається воно дверки отак. На дверках є таке велике корито, де зерна буде. А там будуть кормушки, корм давати або ще щось. От. Всі довольні, щасливі, бігають в вольєрчику такому. Ну, їм тут буде добре, будуть мати де побігати. Якщо їм два місяці, ну недовго, десь місяць їх так можна буде тримати разом, тоді треба розділяти з кролів і кролиць. Але нічого, місяць інтенсивно поживуть. Цікаво мені завжди було утримання кроликів в вольєрі. Ну от спробую. Ну що ти скажеш? Та? Завтра зніму відео довше, де їх вже тут буде більше. Воду, що їм треба зробити. Тут бетон, там дерев'яна підлога. Ну, в принципі, вони не вискочать. Це точно. От. Такі наші кролики в вольєрі. В загоні чи в клітці. Як правильно сказати, навіть не знаю. Але отак, першу партію ми переселили. Ті вже гарні щеплені двомісячні кролики. Оце. Завтра ще другу партію переселимо, буде їх тут трохи більше. Ну нічого, інтенсивно дати їсти, і вони всі будуть гарні росли. Панончик. Яка шерсть у них гарна, прям блискуча. Дуже класно. Дуже мені подобається ця порода. Інших і не хочу, воно так попадається, що мені якісь інші привозять. То хтось дасть, то хтось виміняє, то, то щось собі намішає, щоб цікаво було. Похресниця мене теж кольорових любить, кольорових любить. От. Але панончики гарні. Мають такий вони сінник. Тут колись в'єтнамські свині, здається, були, чи що. На сіно така штука була. От, я їм кинув туди кукурузи. Вони ще навчаться наверх стрибати. Я думаю, буде їм тут дуже круто. Ну все, всім добра, здоров'я, слава Україні. До скорих зустрічей.